Ніколи не лягайте спати, не подякувавши Богові. Перед сном щоночі не забувайте дякувати Богові за ці чотири речі. Четверта найважливіша. Перша. Дорогий Господи, дякую Тобі за те, що Ти є Господом мого життя і даєш йому сенс. Будь ласка, пильнуй мене та мою родину, захищай нас день і ніч від усього зла. Дякую Тобі за Твою присутність, яка дає мені силу та втіху. Амінь. Друга. Боже мій, дякую Тобі за дах над моєю головою, за мир і спокій, які Ти даєш. Дякую Тобі за Твій захист, щоб я міг спокійно спати в обіймах Твоєї любові. Амінь. Третя. Господи, дякую Тобі. Я знаю, що завтрашній день і майбутнє у Твоїх святих руках. Я повністю довіряю себе та тих, кого люблю, Тобі, Господи мій. Амінь. Четверта і найважливіша. Боже мій, дякую Тобі за прощення всіх моїх гріхів. Я складаю перед Тобою всі свої страхи, сумніви, турботи та тривоги. Очисти мене своїм святим словом. Торкнися мене своїми люблячими руками, щоб я міг спати з миром. Я знаю, що Твоя милість оновлюється щоранку. Вся слава і хвала Тобі, мій Господи. Амінь. Дорогі брати і сестри, якщо ви бажаєте прийняти це послання від Бога, напишіть у коментарях «Дякую Богу за все». Не забудьте поділитися цим священним посланням з тими, кого ви любите. Якщо вам потрібна молитовна підтримка або допомога у вашій вірі, залиште коментар або напишіть мені. Розкажіть мені про своє молитовне прохання або проблеми з вірою. Я помолюся з вами та допоможу вам вивчати Боже Слово. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Якова 5:17. Хай Бог благословить вас і вашу родину. Амінь.